Привітав з другою річницею спільної роботи на благо громади. Секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір на позачерговій сесії звернувся до колег-депутатів та нагадав, що десятого грудня дві тисячі двадцятого року обранці почали разом працювати у складі восьмого скликання Лозівської міської ради.
Приймали багато на початку скликання багато унікальних, непопулярних рішень, коли е, зшивали нашу громаду, як показав час, ці рішення були в основному прийняті правильно. У нас е, м, активні депутати, які не дають, як кажуть, розслабитися, і це, я вважаю, що дисциплінує е, всіх причетних до роботи сесії, до прийняття рішення, також робить нашу роботу більш е, якісною та ефективною.
Юрій Кушнір подякував колегам за згуртованість у час війни, за те, що всі швидко адаптувалися до нових умов роботи і сьогодні, тринадцятого грудня, провели вже восьме засідання після початку повномасштабного вторгнення.
Хочу подякувати вам, що, не дивлячись на те, що в мирний час у нас досить були такі м, серйозні дискусії, різні погляди на певні рішення, і це, я думаю, нормально, тому що ми рі- люди різні з своїми життєвими позиціями. Але от з початку повномасштабного вторгнення от ці різ, різне бачення питань, воно відійшло на інший план. Ми зрозуміли, що є пріоритетом – це мир, свобода і незалежність нашої держави, тому я вам вдячний.
На завершення секретар міської ради наголосив, впевнений, що виборцям не соромно за роботу тих, кого вони делегували в раду представляти свої інтереси.